Доброго здоров'ячка. Знімемо тиктока. Тільки що дзвонить людина. І каже: "Алло, це з тіктока. Ви, каже, оці сплави купляєте? Ріжучі". Кажу, бистроріз, інструментальну сталь купуємо. А болти на 32 гайки? Кажу, ні, не купуємо. Це чорний метал. Каже, а, ви тільки шестерні з коробок купляєте. Да які шестерні з коробок? Кажу, то не шестерні, то фрези металообробка беушні. Каже, а, понятно, тоді нема нічого. Так що, якщо у вас є якісь різні метали, висилайте, зробимо аналіз і купимо. Але шестерні з коробок, то запомніть, то метал по 5 гривень, чи по чому там він зараз коштує. Чорняк.
Бо можуть бути отакі, а вони
О, бо це дивіться, це не шестерня. Люди добрі, це не шестерня, дивіться. Це фреза. Металообробка. Це не шестерня з коробки, це фреза металообробки. Це не шестерня з коробки, це фреза з металообробки. Так що так.
Вона ніхрена не стоїть.